Вас. Радий, коли можу ділитися Словом Божим. Сьогодні Олександр вже розікрив секрет проповіді. Сьогодні пороздумуємо такою цікавою темою. Це дійсності світло. І на початку я би зачитав невеличкий уривок. Це 1 Івана, перший розділ, 1 Івана, перше послання апостола Івана, перший розділ з 5 вірша по 10. А це звістка, що ми її чули від нього і звіщаємо вам. Бог є світло, і нема в нім жодної темряви. Коли ж кажемо, що маємо спільність з ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Коли ж ходимо в світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова його нема в нас. Амінь. Ось такий короткий уривок, але би хотів трошки зайти здалека. Світло. Хочу так почати трошки здалека. Ви колись вікна мили?
Мило.
Дивилися в вікна?
Так.
Знаєте, я мию вікна, я дуже часто з тим стикаюся, і дуже цікаво, деколи помиєш вікна, вони такі гарні, дивишся на них, аж приємно дивитися, все ідеально. До того часу, знаєте до якого? Поки в ці вікна не загляне сонце.
Так, воно все покаже.
Тільки в ці вікна загляне сонце, на ньому можна побачити стільки і царапини, і мікроцарапини, і цяточки. Коли нема сонця, ти дивишся ідеальні вікна. Реально ідеальні, гарні вікна, нічого на них не видно. Но тільки появляється сонце, це просто там тих царапин і не знає звідки, цих всяких цяточок, а так чистенькі. Знаєте, дуже часто в своєму житті ми дивимося на наше життя як без сонця. Ми дивимося і нам здається, що наше життя ідеальне. Що ми такі всі гарні, красиві, все в нашому житті класно. Знаєте, навіть в Біблії є вірш написано, що здається людині шлях її що простий, але кінець веде до загибелі.
Тобто, тому нам потрібно що? Сонце, світло. Нам потрібно світло. Ми не можемо самі оцінити себе, побачити, тому що ми не бачимо, ми сліпі. Ми завжди хочемо виглядати що? Краще, чим на самом ділі дуже часто є на самому ділі. Приємно дивитися, коли ці вікна не на сонці, але коли приходить сонце, ми розуміємо, що щось не так з тими вікнами. Так само з нашим життям. Приємно, коли ми себе любимо, коли все гарно, коли все добре. Але тільки стоїть чоловіку чи жінці десь наступити на болючий мозоль, як ми зразу що? Зриваємося, ми не любимо правди, навіть самої близької людини. А сама близька людина знає <laughs> тебе саме краще. Навіть то, що ти не хочеш собі бачити, як тобі скаже, то скаже. І ти зразу закипаєш. Тобто ми не любимо правди, ми не любимо світла. І коли ми читали цей уривок, написано, що Бог є світло. Знаєте, коли в старому заповіті, я хочу заохотити, не знаю, чи читаєте ви новий заповіт, але я хочу, щоб ви обов'язково читали новий, але і читали старий. Багато можна зрозуміти, подивитися на речі по-іншому, коли ми знаємо і старий, і новий заповіт. І коли ми читаємо старий заповіт, написано, що Мойсей, коли ходив на гору до Бога, коли він приходив, люди шугалися його. Мойсей спочатку не розумів, що відбувається. Він так сіяв, що люди не могли на нього дивитися. І йому приходилось що? Накривати своє лице. Бог є в дійсності неприступне світло, і в цьому світлі просто так не можна бути. І в цьому світлі не можна просто так бути. Я не знаю, як Мойсей зустрічався з Богом, як Бог себе відгороджує від нього, тому що якби він його напряму бачив, він би згорів. І навіть то, що він його бачив, так як він його бачив, не знаю як він світився.
Маленький котик.
Він світився. Тобто Бог є в дійсності світло. І розуміючи це, і знаючи, що людям потрібний Бог на цій землі, спостерігаючи за людьми, Він посилає світло.
Читаємо далі Євангелія, відкриваємо Євангеліє. Є перше послання Іоанна, а тепер відкриваємо, ми будемо сьогодні між Іванами.
Ага.
Між Євангелією Івана і перше послання Івана. Відкриємо тепер Євангелію Іоанна, перший розділ, 3.19.
Хто перший знайде сторінку, скажіть.
115.
3.19 сказані такі слова.
3,19 чи перший розділ?
Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі би були їхні вчинки. Світло на світ прибуло. В образі Ісуса Христа на цей світ прийшло світло. Прийшов сам Бог. Прийшов Ісус Христос. Читаємо це саме Євангеліє, тільки вже перший розділ, четвертий вірш. І життя було в нім, а життя було світлом людей. Ісус Христос був світлом для людей. І читаємо ще 8 і 9 вірш. 8 і 9 вірш цього самого розділу сказані такі слова. Він тим світлом не був. Тобто це говориться про Іоанна Хрестителя, що він проповідував про світло, але він тим світлом не був, але свідчив він про світло. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Ісус Христос, приходячи на цей світ, Він просвічує кожну людину. Кожен, хто зустрічається з Ісусом Христом, він получає ці проміні, і він мусить зробити свій вибір. Він дізнається правду. Що він робить з цією правдою, це вже друге питання. Але кожен, хто зустрічається з Ісусом Христом, він получає оці промені світла. Як це сонце просвічує ці вікна, і тоді ти бачиш реально всю картину і всю правду. Що є що. Тобто світло прийшло в світ в образі Ісуса Христа. Ні, Ісус Христос не носив німф, з нього не світився прожектор. Світло – це є символ чого? Чистоти, прозрачності, святості. Це є святість, це є світло, яке прийшло в цей світ.
Тобто це не є прожектор. Світло в даному випадку, то, що ми в старому заповіті, там образно в дійсності було світло. В даному випадку Бог не міг явитися, тому що Він не міг явитися людям в тому образі, якому він є в тому неприступному світі, тому що Він би спопелив всіх. Він посилає Ісуса Христа, який приймає образ людини. І є тим світлом, але написано, читав, що життя було в нім. Тобто саме життя Ісуса Христа було з чим? Світлом. Саме життя Ісуса Христа. Це є світло. І коли ми стикаємося, коли ми відкриваємо Євангелія, коли ми відкриваємо Слово Боже, це світить нам. Слово Боже, воно просвітляє наше серце. Воно проникає в глибини і написано, що спроможне судити навіть що? Навіть задуми сердець. Навіть то, що, можливо, ми ще десь добре і не розвинули наші думки, як Боже Слово, воно вже може це все присікати і виносити на світло. Воно виноситься на світло. Тобто світло Ісуса Христа, Ісус Христос, який є цим світлом, Він просвічує нас і виявляє всю правду. Тому що це є світло. Це його здатність просвічувати кожну людину. І як я вже сказав, коли людина стикається з світлом, вона мусить зробити вибір. Або залишитися і в цьому світлі, або що? Або полишити це світло. Третього не дано. Євангелія від Іоанна, той самий перший розділ з 9 по 11 вірш. Світлом був, правдивим був той, хто просвічує кожну людину. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцуралися його. Оце реакція зустрічі більшості єврейського народу, які чекали це світло, які чекали Месію, які чекали спасіння. Написано, коли він прийшов, вони що? Вони не пізнали. І вони відцуралися.
Світ, написано, не пізнав. Вони що значить не ідентифікував? Вони мали всі підстави зробити цю ідентифікацію. Вони мали слово, вони мали пророцтво. Вони бачили, що відбувається. Тобто вони мали всі підстави пізнати його. Але чітко сказано, що світ його не пізнав. Вони просто відцуралися, відказалися. Зробили вид, що ми його не знаємо. По-простому. Зробили вигляд, що вони його не знають. Зробили вид. І виникає питання, чому? Чому люди, які довго чекали на спасіння, довго чекали на це світло, яке прийде в їхнє життя, коли воно прийшло, вони його не прийняли, відцуралися. А відповідь ми читаємо в Євангелії від Іоанна, 3 розділ з 19 по 20 вірш. Євангелія від того ж саме Євангелія, тільки 3 розділ з 19 по 20 вірш. Суть же такий, що світло на світ прибуле, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. Люди полюбили темряву.